Доброго ранку. Ми з трьома собаками. Ремі забрали, Наташа дома. Де він дівся, той Ремі? Де він дівся? Ой, десь далеко, звісно, там далеко-далеко, але десь така стрілянина. Бахкають тільки так. Да. Чекаємо перемир'я, да? Ну, подивіться на цих двох. Ну, Барет і ете, <laughs> вона його, я не можу. Вона його покладе, він розслабиться і лежить, давай, дави мене, типа того. Подивіться на Ремі. От що сказати. Спокій, <laughs> спокійна, урівноважена собака, да? Чи як сказати? От сидить собі рівненько, а ці два бісяться. Доганяй, о, паличку взяв, паличку, доганяй, доганяй. Доганяй. Ой, ой, ой. Бігом, доганяй, доганяй. Бачите, що Кеті на паличку? Нічого, все, то його паличка, ні, вона забирати не буде. Вихована собака. Але в неї все одно, як візьме паличку, то не хоче, щоб підходили. Поки не скаже, що фу, кинь, кидає. Кидає потім. Барет, вставай, вставай. Вставай, Кеті тебе піднімає, вставай. Пішли гулять, вставай. Ось так, ось так. Вставай. <laughs> Мінус один. Барет пішов додому. Мінус один. Да. Да. Поганяй, поганяй уже його, поганяй, давай. Е, да. Господи, коли вже буде тепло? Ну що це опять холодно? Ну, капець. Да, да, да. Бігайте, бігайте. Ну, бачите, отак і я вдягнена, як Віка, <laughs> точно в капюшоні і в куртці. Да, а їм подобається така погода, бо як жарко, хекають, а так класно. Ми вже вдома. І ось саме розпаковую мішок з кормом. Кеті, відійди. І питали мене, яким кормом ви кормите Кеті. Ось отаким. Угу. Лосось. Брід. Я приїхала до Віки. Боже, сьогодні зранку гуляли під дощем, з собаками під дощом, намокли. От, але ж, ну що, ну, ну дощ, <laughs> собаки не питають, дощ чи ні. А їм пофіг, вони там бігають, ну, вообще пофіг, я не знаю. От, якось у мене так мутно тут в этом самому машині, ну, бо дощ ж. Я й прийшла до Віки, бо хочемо там з TEMU, коротше, посилочки попереходили, порозпаковувати, отаке все. А потім зразу поїду на роботу.
Вот, що хотіла сказати, розповісти, <laughs> відповісти на питання. Питали в мене дівчата: Тетяно, чим ви користуєтесь, от, е, яка там нічний, днівний крем, який краще, от ви так гарно виглядаєте, дякую, дівчатки, дякую. От, чим ви користуєтесь? Слухайте, ну мені <laughs> стидно, я не можу. От що, сказати, нічим не користуюсь? Ну, ні, я користуюсь. Ну, у мене оцього там день, ніч, <laughs> вообще відсутнє це. Я ось приїду додому, покажу, що в мене є, які этот самий. В мене от взимку це, я оце всі фірми, всі, те саме, взагалі не заморачуюсь. Взимку це питательний крем, а літом увлажняючий, зволожуючий. Все. Немає ніяких этих сам. Ні, ну я інколи роблю якусь маску. От я, допустим, вчора чи позавчора, позавчора робила, робила. Ну я це, я, я заставляю <laughs> себе це зробити. Я розумію, що треба, я розумію, що це дуже класно. Зараз ці маски, які хочеш, ну, роби сам і, і користуйся. Це ж недорого і все є на кухні, як то кажуть. Оце, от куди дівати оцю лінь? От я робила масочку, дуже класно, от я рекомендую. Якби ж ото хоч, хоч раз на тиждень її робити, ту масочку. Дивіться, дві столові ложки кукурудзяного крахмалу, можна любого крахмалу. Крахмалю, потім столова ложка сметани, бажано жирненької, і один жовток. Все це перемішуєте. Така маса виходить, знаєте, така густа сметана. двадцять хвилин наносите, змиваєте. Ну, воно якби висвітлює шкіру, ну, дуже приємно. От як вообще, прям мені здавалося, що дійсно прям от змила і вообще красавиця. <laughs> По-другому не скажеш. Ну, це треба цим займатися. Хоча прийду додому, покажу. Я оце з, замовила Віка собі, я собі, може, ви Віки вже бачили, цей кремчик з ретинолом. В йому є, він дуже класний, звісно, але в йому є, для, як для мене, то що мені заважає в йому? Він погана реакція на сонце, може бути пігментація, може оце все. А так як я практично не користуюся кремами, які захист від сонця, ну, якби боюсь собі нашкодити. Хоча я ж, звісно, я мажу з вечора, да, зранку встала, умилася і не повинно нічого бути. А так він Оце єдиний в ньому недостаток. Потім сиворотку Віка теж замовляла собі, е, заміна ботокса, щось на це саме. Ну, яка там заміна? <laughs> Заміна, коли отут одрізали і отак підшили. Оце от заміна. От я розумію. І там казали мені: Тетяна, ви хочете, ви передумали, ви якось хотіли, що ви хотіли замовити, этот, замовити, зробити пластику. Звісно, хотіла, хто ж не хотів? Хотіла б. Але ну, зараз немає такої можливості. По-перше, мені треба, щоб це зробити, мені треба настільки бути впевненій, що от саме цей хірург, саме це, от цим всім треба займатися. Я даже, навіть не в тому справа, що там гроші, чи є, чи нема, чи хватить, чи не хватить. Ні. Якось страшно. А потім, як послухаєш, там, от Бодя Сашка, оце вообще, конечно, каже, нафіга оце морду резать? <laughs> Не, як надо, е, як же вона казала, будем стареть достойно. Ну, хоть достойно, хоть недостойно, <laughs> стареть не хочеться. Ну, ладно, якось буде. Так, все, пішла я до Вікуськи. Будемо зараз розпаковувати і дивитися, що там нам підійде, що не підійде. Вона каже, що вона вже там приміряла трошки, і штани на неї короткі. Сподіваюся, якщо на неї короткі, то на мене будуть якраз класні. Все, побігла. Я вже у Віки. І ось, ось, ось вона вже розпаковка зараз буде. Вже Віка витрусила з мішочка. Так, зараз будемо дивитися. Так, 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 Віка вже розбирається, розбирається. Ну, тому що в неї ж, розумієте, ж в неї ж тут зйомочка, бачите? Конечно. Вот. Вот, я вже хочу все дивитися. І що то? І що то? Штанішки. Так, слідуючі штанішики, ті подивилися. Зараз все ж будемо міряти. Ой, які класнючі, бі- білі. Ой, Віка, я думаю, що вони на мене підійдуть. Я давно хочу білі штани, просто <laughs> ніяк, ніяк не те саме не могла.
Я теж думаю, що вони на тебе підуть. Ну, давай сразу і вдягай їх.
Ну, давай, вдягаю. Віка пропонує мені зразу оці біленькі поміряти, бо каже, що вона вже поміряла і на неї вони коротковаті. Такі класні.
Да, на тебе.
Так, я забаркувала білі. Чому забаркувала? Кажу, по-перше, отут щось со швом не так, ну то таке, шов то півбіди. От наче отут повинна бути жопа.
Навіть Віка каже, може, ти не так надягнула?
Ні, просто ззаді правильно.
Та так я, та так я надягнула, да. Е, от так, дивіться, оце збоку, наче, ой, як отак, отак. Таке враження, що отут у мене щось, чогось багато, <laughs> коротше. Може, вони більш чоловічі якісь, я не знаю.
Та ні. Ну от, схожа моделька, бачиш, ну тут нормально.
Ну, да. Ні, тут нормально. Ось о.
Вони отут вужчі, навіть. Ну тут і ткань друга, вони трошки тягнеться ця ткань.
Оці, що на... Ці, що... По-перше, трошки тягнуться, по-друге, вони вужчі.
Угу.
Вони вужчі, вони правильно на...
Вони, е, ну, довжина така, в принципі, нормальна. Я ці, ці нормально.
Да.
Їх можна і в спортзал носити.
Да. Да, нормально, нормально, нормально.
Так, ось ті, які на мене норм.
Так, ну ці трошки краще сидять, ось ще ще одні вдягла. Але все одно в їх, е, отак я стою рівно, то, звісно, скажуть, що все добре, все хорошо. В їх неправильний покрой отут. От немає оцього, як сказати, оцієї виїмки і ззаду воно, бачите, як, ну, ну, в общем, якби я не купила оці штани, що це я нещодавно показувала, я купила, вони навіть колір такий самий. Ну, вони класно сидять. Якби я їх не купила, <laughs> то, можливо, б я б ці забрала, тому що, ну, я хотіла щось таке дуже, вони дуже легенькі, щось дуже легеньке, щоб гуляти з собакою.
Якості класні, до речі.
Знову я забракувала. Вони по довжині на мені класно, і да, як отак от стоїш, отак, то вообще такі класні, такі, ну, дуже качество вообще, ну, такі м'якусенькі, ну, ну, капець, капець. Тільки отак починаєш шагати, все, <laughs> тут мішок якийсь, мішок і все. Я не знаю, я вже ось Віки кажу, може, якби е, от трошки, знаєте, як більше жопка, щоб отут було, щоб вони вдяглися на... Ну, ось я ще Саш, Сашки своїй понесу. Хай вона ще поміряє, тому що мені здається, що ну, от так, як так стоїш, так вообще класно. Шкода, але ні. Ну, щось підійшло. Класна штука, вона теж така сіточка, легесенька. От так треба носити. О!
І можна купальник, я вже вдягала леопардовий купальник, ну, якщо на пляж, як знаєш.
Ну да, на пляж, на этот самый. Хорошо, що і руки не горять, то есть можна при это самое.
Та ні, горить тут через нього, звісно, воно ж і тут, і тут.
Горить.
Це так, понтануться. <laughs> Ну, пофоткатися.
Понтануться.
Ні, а от е, в, ввечері, влітку, та і вдень воно таке все
Ну да.
легеньке, класне.
Ні, все, це класно.
Да.
Сіточку приміряла, сіточка підійшла.
Це футболочка.
Ні, ну футболочка теж, ну що до футболки, да, якщо ще й натуральненька.
Да, е, хлопок.
Хлопок, ну ні, класно, класно.
Хлопок і коштує хлопок бавовна.
Вообще, бавовна сидить дуже класно. От плечі навіть твої, прям уголочки.
Да.
двісті сорок. Ні, ну це нормальна ціна.
Ось є сто, за сто вісімдесят. А,
Ще Віка замовила от таку безпровідна зарядка. Дивіться, оп, телефончик кладеш, оп, і він заряджається. Цік.
сто, сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень. Цікаво. Ну, ну що сто двадцять гривень? Можна залишати, звісно. Нехай буде. І от я з'ясувала, чому це все замовлялося, оці всі кофточки, оці всі штанішки. Тому що їй запропонували оцей подарунок.
Я його колись додала собі в корзину, ну, щоб не загубити. І потім думаю, надо, не надо, я тут вже рік взагалі нічого собі не глажу, не прасую. Думаю, нафіга мені. Ну, думаю, отакий би пара, от этот, пш, можна було б і щоб було. А він щось півтори тисячі чи тисячу двісті коштував на TEMU. Ну, я його додала і думаю, ще подумаю. І все, і не купую. І мені TEMU через день. У вас тут що-то в корзині ви забули.
<laughs> От вони вміють, це взагалі.
Да. А потім ми написали мені, що у нас для вас подарунок. І я вже не пам'ятаю, чи просто так е, ми вам його відправимо, чи замовте якісь речі. Я вже не пам'ятаю, чи я ці речі замовляла, щоб цей подарунок забрати.
Ну, бо мені теж ось приходить, до вас подарунок, до вас вже прямує подарунок.
Ну і що, він приїхав?
Ні, прямує до вас подарунок.
От це, мабуть, те ж саме.
Ну, мам.
Купіть щось і потім, ну я купила. Ну, купила, в принципі, все те, що мені треба, що не треба, зараз відправлю назад.
М.
Подарунок же ж вони не заберуть же.
<laughs> Нет, конечно.
Дивіться, який агрегат. Не знаю я, наскільки воно хорошо працює.
Слухай, мені здається, що це вообще суперова штука. На вішалочку повісив і отак.
А оця щоточка зачем?
Щоточка, не знаю зачем. Якщо була б м'якенька, я б сказала, що шерсть знімати.
Сюди воду набирати, да?
Ну да, банка.
М, ще раз.
Ага. Да, а оце, звісно, цікаво.
Набрали воду.
Це що? Що це таке? А, ну да, щоточка ж це.
Ну, і що, для чого?
Ну, шерсть знімати, ну, е, крупінки всякі, ти паром проходиш і це, і фух-фух очищаєш. Ну, так не так же ж, а якщо воно в тебе буде вісити на вішалочці, ти ж не на собі будеш його прасувати. Воно буде в тебе висіти на вішалочці.
Одна тут, а, тут это замочек. Ага, і от.
Угу.
Що, спробуємо?
Ну, давай. Ну, вже все ж покажу, да? От такі, що вона замовила під пахви. Але це не те, що вона хотіла. Хоча все одно залишить. Така запах свіжість, свіжість. Віка каже, п'ятки мазать, <laughs> лікті мазать. Ну, воно таке дуже приємне. Я ось зараз, типа вазелінчика, да я зараз на руку мазнула, таке наче пленочкою покривається.
Вазелінчик.
Ну, класно, коротше. Це теж залишається. І оце зараз будемо випробовувати. Що ми будемо випробовувати? Оцю штуку. Ти що, вже води налила?
Да.
Ого, пішли. Включила, воно щось вже не мігає, мігало ж.
А, да.
Значить, уже нагрілося. Я кажу, Вікі, не заморачуйся з кофточками, ось на краюшек оцеї постілі. Все, вона ж не прасує постілі. <laughs> Так що ото якраз отут і спробуємо.
Не гаряче було, коли я трогала. Не возмущайся. Я навчусь тобою користуватись. Угу. А може ще рано було? Може воно потухнуть має? Може інструкцію прочитати? Я не віддаю. Чорні, білі.
Це все, що на повернення. Це мені треба е, взяти Сашки поміряти. Ну і ще одна футболочка. Це Артему, я так зрозуміла. Ну що, звичайна футболочка, чи вона там щось є на ній? Короче, я щось не те знімала.
Раз.
Оно вона футболочка.
А що ти знімала?
А я думала, що оце, то твоя.
То моя футболочка. Вот.
Да. А ну ще до мене повернися сюди, покажи.
Дуже класно за якістю. От реально.
Ти прям на...
От кажуть, що эти всі TEMU там. Якщо обираєш е, якість е, хлопок, то воно от хлопок, реально.
Ну да.
Нічого не можу сказати.
<clears throat> Класненько, да.
І це, і оці всі мої футболки теж.
Класненько, да.
Так.
Угу. Ну, все.
Артем, приходь. Я тобі футболочку купила.
Переходь. <laughs>
Артем, футболочку купила.
А то щось там шипить, возмущається.
Приходь.
А у Віки моє хазяйство. Дивіться, як вона за ним доглядає. Оця у нас оновлена мазь, слухайте, це що то з чим-то. Подивіться, які вони класні.
Це не намазана.
Ота не намазана, вона народжує, в неї кладка зараз, тому ми її не чіпаємо. А оцих двох намазали. Це капець, який колір.
Вчора я намазала.
Вчора оце так тримається. Оце мазючка.
Угу.
Це вообще дійсно диво мазь.
Так.
Так, до речі, кому треба, замовляйте, вони е, трошки більша коробочка. І коштує двісті гривень, там ще плюс інгредієнти, як ото, що спіруліна, да, в основному.
Там е, мацерат спіруліни.
Е, Мацерат спіруліни, і мені здається, що це воно і дає отакий.
Це не здається, це воно є.
А це воно є.
Він пігмент.
Боже, які яйця здоровенні. Оце да. Оце равлики будуть.
Показала мамі яйця.
Суба, я охренеть.
Все, подивилися, хватить.
Ні, ті були в два рази менші.
Не дивимось, не дивимось, не зглазуємо.
Да, <laughs> не дивимось.
Тут сорок чотири штуки.
Е, це вообще.
І це е, тільки початок, по-моєму.
Да, вона ще відкладає, відкладає.
Угу.
А ця вже теж залазила під этот самий, значить, вона вже готується відкладати кладку.
Да, ось ось буде теж.
Боже, ну то, то яйця це вообще я ще таких не бачила. Ну, це да.
Великі, да.
Ну от, все переміряла, <laughs> губу розкатала, хотіла щось відхватити, які штанішки класні. Віка, як ті біленькі достала, я прямо, ой, Боже, біленькі, я хотіла, я хотіла зразу біленькі. Хотіла, але ні, не те. Сидять погано, я люблю, щоб ото, знаєте, головне, щоб костюмчик сидів. Я не дуже до цього всього, там, щоб фірма, щоб там аби яка та лейбочка, яке ти. І я навіть от аж прям незручно. Людина в моєму віці, і ото як починають називати фірми, така, така, а ото і кла, та саме, взуття, там, ну, з одежі то вообще, я все життя все шили мені. То мені мама шила, потім я сама шила дуже багато. Потім у мене оце вже як танцювальний колектив був, то е, портніха в нас дуже класна Лариса, вона мені навіть собаці <laughs> пошила этот, як його назвати, плащик під дощем. Ну і на мене ж все, в мене там і, і всі і весільні, і юбілейні, і тих платтів висить, Бог знає скільки, а я хожу в штанях. В штанах, в штанях, поняли? Вот. Ну, вдягатися я, в принципі, люблю, але вічно вискакую в останню мить, впригую в джинси і все. І бігом. Нет, сьогодні я знову... Нет, я в джинсах, конечно, але ж на каблучку і в шкіряній курточці, ну, і дощ на дворі.
Начебто все розказала. Я ж на тренування їду. От зараз наспригаюсь. А, шмотки я забрала у Віки, до речі, ці, що нам е, не підійшли. Я чогось мені здається, що якби була так попочка побільше, жопка така була смачненька, типа як у Сашки у моєї, то, мабуть, воно б, може, б сіло б краще. Ну, побачимо. Сьогодні я, звісно, вже до неї не поїду, а от на вихідних можу заскочити. Сьогодні у нас середа вже, да? Середа. Четвер, п'ятниця. Ну, можу. Віка каже, повернути взагалі не проблема, каже, навіть можеш не заморачуватися. Я не заморачуюсь, просто хочеться, щоб комусь зробити щось приємне, може, комусь підійде. Все.